З тих показів, які надали деякі підсудні, дійсно вбачається, що вони перетнули межу закону в своїй діяльності. Однак їм інкримінують злочин корисливі, що вони грабували, вимагали кошти. Від цього вони відмовляються категорично. Все, що вони порушили де закон, де займалися самоуправством, якщо були нанесені тілесні ушкодження, вони готові за це відповісти. Але на сьогоднішній день їм інкримінують діяння, мінімальна санкція статті від 7 років до 15. Тобто від 7 до 15 років вони можуть отримати покарання позбавлення волі.
Увагу громадськості, щоб люди знали, люди бачили, що є така справа, є такі люди, що вирішується зараз їх доля, і їх доля може бути вирішена на достатньо великий термін. Ви вже чули, що це від 7 років санкція статті за тяжкі статті.
Їм не дають бандитизму.
А скільки фігурантів по справі?
Шість, да? Тобто і вони найважчі, да? Бондаренко, Попович,
Ну, Попович рахується як організатор, да.
організатор ще більше.
Да.
Помічник да, а решта не
Ну, як, так.
Тобто, в принципі, в суді все йде до того, що вони для того, щоб заробити гроші, от пішли до цих наркоторговців, да?
Йшли до цих наркоторговців, так, і вимагали у них, нібито організувавши злочинне угрупування.
Ну, гроші ж вони вимагали.
Але грошей за матеріалами справи ні у кого із підсудних не вилучено. Їх ніхто не бачив, ці гроші. Невідомо, чи вони були взагалі. Це тільки з пояснень потерпілих.
А самі
Це тільки потерпілі пояснили, що у них нібито були гроші, які
Кожного року сотні тисяч українців гинуть від наркотиків, не дивлячись на гучні заяви правоохоронців. Наркоторгівля в Україні процвітає. Завдяки корупційним зв'язкам наркомафії і міліції. Владислав Попович та його однодумці, які чинили активну протидію наркобізнесу в місті Ніжин Чернігівської області, припинили розповсюдження наркотиків на вулицях та сказали ні, стоп наркотику в місті Ніжин. Та викрили корумпованих правоохоронців. Сьогодні вони опинилися на лаві підсудних через свою діяльність. Саме зараз в Деснянському районному суді міста Чернігова відбувається розгляд справи по їх обвинуваченню. В цей же час наркоторгівці продовжують вести відкритий свій смертельний бізнес.
Общего дела по борьбе с наркопреступностью.
А ті всі потерпілі, які тут у справі потерпілі, то бодай один затриманий наразі там
Я читала недавно газету Чернігівську, де мені сказав начальник міліції, ну там в цій газеті, що одного затримали. Я точно знаю, що одного з потерпілих затримували 4 рази, але всі 4 рази відпускали. Тобто є постанова про відмову порушення кримінальної справи, нібито він просто знаходився в автомобілі або підвозив когось з наркотиками. Ну, така в нього, мабуть, доля.